Друзі, дивився виступ одного бійця, який говорить, що наші діди-прадіди воювали без ніяких психологів. І для чого зараз ці психологи? А, і знизу зразу ж е, коментар перший, який мені попався, що от будуть проблеми, будеш кричати: "Допоможіть, допоможіть, бо в мене проблеми там з головою". <clears throat> Друзі, дивіться, я хочу цього бійця підтримати. Чому? Тому що е, ну, психологів відкинув в бік, їх дійсно е, раніше не було присутніх, і все було добре, і люди воювали і почували себе набагато краще, ніж е, сьогодні. Е, Перше, це потрібно бути підготовленим, буде легше виходити з цієї ситуації, але до всього не підготовишся, звісно. Люди попадають в такі історії, що ну, дах їде, звісно. Але що потрібно? Психолог, який буде постійно вас тягнути? Е, ні, друзі, та це не працює. Це практично не працює, за винятком тільки. Е, коли людина бажає, і психолог е, докладає зусиль, тоді щось виходить. Дивіться, що потрібно. Потрібно на рівні держави сьогодні це реабілітація, відпочинок, спорт, можливості. Можливості людині отримати е, роботу, е, добру заробітну плату, яка дасть можливість відпочивати, кудись їздити, щось нове побачити, розвіятися, а в кінці кінців створити сім'ю, або якщо є сім'я, то забезпечити її, почувати себе добре в будь-якій ситуації, з ногою ти, без ноги, без руки чи в будь-якому стані ти можеш почувати себе добре, тому що в тебе е, є робота, є зарплатня, є можливості, і ти потрібен. І тоді ніякі психологи не потрібні. А якщо ти в гімні, вибач, без роботи, без можливості, без нічого, хворий, і ходиш до психолога, виходиш від психолога, закурюєш, ідеш знову туди, в темноту. Так а що це дасть тоді? Так нічого не дасть, розумієте? Тому не про психологів потрібно думати, а в цілому, як нам витягувати цих хлопців за рахунок е, можливостей, як це роблять в європейських країнах, в Штатах тих же ж самих. Подивіться просто, зайдіть в Google, подивіться, як реабілітують, там, як виходять, як е, це, е, це стається. От і все, нічого не потрібно видумати.